Що ви не знаєте, що зараз не помічаєте? Давайте подивимося, що покажуть нам карти. Ну, дивіться, карти показують, що ви не помічаєте якихось уже своїх перемог, свою силу, свої мрії, бажання, да, які ви вже здійснили, ви їх недооцінюєте, ви їх не помічаєте, всьому ваша загвоздка. Якщо ви їх почнете помічати, якось себе за це, собі за це дякувати, собі, да, Всесвіту і так далі, хвалити себе, поміняється ваше життя, будуть ключові моменти, появиться ключовий мужчина в вашому житті. Взагалі тут якусь роль ближчим часом зіграє мужчина, якась важлива з ним розмова. І знову ж таки, якщо ви чекаєте визнання від когось, від якогось мужчини, ви в першу чергу маєте отримати визнання від себе. Ось така ще йде тут інформація. Це може бути ваш керівник, який вас недооцінює, партнер, батько, син, хто завгодно. Але перед тим, як ви хочете отримати заслужену похвалу від нього, похваліть себе самостійно.